Який контент в дві тисячі двадцять п'ятому році буде приносити найбільше грошей? Ой, да, довга розмова вийде. Але я сподіваюся вкластися швидко. А, люблю про контент говорити, дуже люблю. Ну що, всім привіт! З моїм першим відео на YouTube. Вітаю себе, вітаю вас! <laughs> Я Валерія Калерія, один з кращих експертів в Україні з контенту. Не боюсь так казати, тому що це насправді так і є. І так, сьогодні я хочу розвіяти всі міфи про контент, які ширяться інфопростором, з року в рік особливо деякі. Обговоримо, який контент працюватиме взагалі в цьому році, на що акцентувати увагу, на що не варто акцентувати увагу. Взагалі поговоримо про фішку, хочу розказати фішку, яка працюватиме сто відсотків в цьому році і принесе найбільше грошей, про неї поговоримо в кінці. Ну і, звісно ж, я хочу дати вам невеличкий подаруночок, так як це моє перше відео, тому обов'язково дивимось до кінця. І так, міфи про контент у блозі у дві тисячі двадцять п'ятому році, які ширяться інфопростором і заганяють експертів у паніку. Мені вже багато експертів писали з цього приводу. І, звісно ж, це і підштовхнуло мене до запису цього відео, тому що більше я цього слухати не можу. Особливо один міф, який шириться просто з року в рік. І це вже настільки міф, що вже навіть не можна про нього тягнути, щоб не сказати. І так, згадаємо про думку популярну, яка ходила на перетині двадцять третього — двадцять четвертого року, що всі зароблятимуть тільки автоворонками, в сторіс можна не виходити, в контент не має значення, можна продавати на холодну аудиторію тільки і все. Автоворонку зробив і більше нічого не робиш. І багато експертів на цьому дуже засипались, тому що ну, от багато людей, які не хотіли створювати контент, проходили такі навчання з такими гучними закликами, потім обпіклись дуже сильно, тому що, тому що зіштовхнулись з реальністю, тому що, що на автоворонки, щоб вони працювали, треба великий бюджет, дуже великий бюджет, гарне впізнаване ім'я, особистий бренд, щоб вони приносили гроші, так? А якщо цього всього немає, ти виходиш з нуля і тільки на автоворонки, то, відповідно, ти на них засипешся. І так, і найцікавіше, найголовніше, що в автоворонках, мені тоді е, дуже подобалось, що контент не треба, але про автоворонки всі казали в сторіс. Далі. І всі ми зрозуміли, що автоворонки е, класно працюють на м, те, щоб привести аудиторію, залучити її, е, і просто не паритись з видачею безкоштовних матеріалів для того, щоб опрацювати як можна більше людей.
І так, міф, який ходить зараз, це про те, що сторіс більше не працюють. Сторіс більше не працюють, або не будуть так працювати, як раніше, або вже більше не треба виходити в сторіс, треба інші одиниці контенту робити і так далі. Тобто це все фігня. Фігня собача, яку, як завжди, великі експерти, яких є велике ім'я, вже ширять Instagram, ширять інфопросторі, для того, щоб нагнати психологічну паніку на людей і як можна більше продати свої навчання, як же ж працює по-новому. Але на цих навчаннях, звісно ж, буде розповідатись про те, що сторіс працюють і їх треба буде робити. Ось такий вам дисонанс. Сторіс працюватимуть завжди. Завжди працюватимуть сторіс, завжди працюватиме, в принципі, контент будь-який. Пости, рілси, сторіс, він завжди буде працювати в комплексі. І зараз я поясню різницю просто, за що відповідає та чи інша одиниця контенту. До прикладу, сторіс нам необхідні для того, щоб вибудувати більш глибокі відносини з нашою цільовою аудиторією, з нашими людьми, щоб вони до нас прониклись, прогрілись, відчули нашу е, суть, відчули нашу особистість, відчули наші думки, наші сенси, те, як ми, е, про що ми говоримо і що ми несемо, так? Ось, тобто сторіс більш для тісної комунікації з людьми і для вибудовування е, таких тісних, глибоких відносин з людьми. А також для продажів. Тобто продажі в сторіс вони нікуди не підуть. Зі сторіс будуть купувати завжди. Завжди будуть зі сторіс купувати. Да, є трішки, змінюються там певні правила, певні правила в Instagram, навіть певні правила гри, в принципі, в інфобізі, але сторіс будуть завжди працювати, просто під них треба адаптовуватись. Звісно, що прогрів чи навіть будь-який вихід в сторіс з продажем а-ля дві тисячі двадцятого року, купив у мене, у мене така сумочка, хочеш так само, іди приходь до мене на курс, і я тебе навчу, і буде в тебе така сумочка. Звісно, успішний успіх, він не продає вже так, не треба на це надіятись. Далі, рілси. Зараз ходить міф про те, що працюватимуть тільки рілси і продавати можна буде тільки з рілсів. З рілсів продавати не можна буде. Чому? Тому що, тому що в рілсах люди не зрозуміють вас, знову ж, як я казала вже, як особистість, як людину, як експерта. Ви не зможете донести все в рілсах, те, що ви можете донести в сторіс. Рілси будуть завжди працювати для залучення цільової аудиторії, для залучення людей, для привернення уваги, для просування, знову ж таки, для набору аудиторії. Так, рілси будуть працювати. І в цьому році, звісно, треба більше зробити акцент на рілси, але Не е, в контексті того, що тільки рілси робити і все, і у нас е, підуть продажі. Ні, це все має працювати в комплексі. В комплексі мають працювати рілси, пости, сторіс. Не буде працювати щось одне. І це ж знову повертаємось до того, що сторіс більше не працюють. Висновок, який ми можемо зробити, що сторіс будуть працювати завжди. Просто це все працює в комплексі. Пости так само вони йдуть на просування. І для того, щоб люди більш читали вашу думку і більш глибоко прониклись до вас. Е, також мені дуже подобається цей міф, що пости люди не читають. Насправді це неправда. Я зараз взагалі на, е, спостерігаю таку тенденцію, що е, людям дуже подобається зачитуватись у е, довгі цікаві пости. Якщо вони написані цікаво, якщо цікава тема, е, якщо ви розкриваєте повноцінно свою думку і говорите не про воду, аби продати людям щось. Тобто, якщо ви дійсно висловлюєте якусь свою цікаву думку в постах, і хай це буде кілометровий пост, або якась цікава тема, чи ваша думка з експертної теми якоїсь щодо вашої ніші, то люди дуже з цікавістю читають ці пости, захоплено читають, коментують, зберігають. І з цього ми можемо зробити висновок, що пости так само добре просувають вашу сторінку і ваш блог. І так, і тут якраз ми проговорили ще і другий пункт про те, що який же контент працюватиме найкраще. Контент працюватиме найкраще в комплексі. Це треба пам'ятати, просто оце комбінацію цю зберігати, треба навчитись. Треба навчитись е- і відчути свою комбінацію, як вам зручно і як у вас працює, знайти свою зв'язку для того, щоб комбінувати це все і в комплексі просувати свій блог і продавати свої послуги. Далі. Яка ж головна фішка дві тисячі двадцять п'ятого року у контенті, яка продаватиме найбільше? Можливо, багатьом він здасться якимось банальним, або хтось, можливо, не зверне на це увагу і дарма, тому що раніше я теж так вважала, але в цьому році дуже раджу звернути на це увагу. Продаватиме щирий контент, вразливий контент, де ви підете у свою вразливість, де ви щиро будете від-, вибудовувати відносини з людьми, де ви знімете свою маску перед людьми, знайдете свій унікальний формат контенту. Е, унікальний формат контенту, який... Це не значить, що ви збудуєте якийсь велосипед е, новий і полетите на ньому в космос. Ні. Це про ваш індивідуальний контент, про те, який контент буде розкривати вашу індивідуальність як особистості, так і вас як експерта.
Це не шаблонний експерт з якимись яскравими заголовками, яскравими кейсами і оце і так далі, що продавало там два роки тому назад. Ось, ні. Це контент, який буде про вас. І це найскладніше частіше зробити, тому що дуже, тут дуже важливо відкритись перед своєю аудиторією, щоб знайти своїх людей. Щоб знайти своїх людей і відкрити цей потік своїх ідей, які ви будете втілювати у контенті, які будуть привертати увагу ваших цільових людей. Цим контентом вам стане продавати набагато легше і набагато більше буде у вас продажів, набагато більше у вас буде фідбеку від людей, набагато більше вам будуть писати, реагувати, реакцій буде більше і так далі. Тобто, підсумуємо, що це головний секрет дві тисячі двадцять п'ятого року у контенті, який продаватиме найбільше, це щирий індивідуальний контент. І цьому так треба навчитись. Цьому це досить нелегко дається, але це можливо. Ну і, звісно ж, на цьому ми з вами не завершуємо наше душевне спілкування про контент. Я хочу дати вам обіцяний подарунок. Хочу ділитися ще більше і більше дійсно робочими інструментами про контент, які допоможуть вам не тільки продавати у вашому блозі, а й відкритись, зробити контент приємною частиною вашої роботи, вашої творчості, найприємнішою частиною, навіть так. І, звісно, я хочу запросити вас на індивідуальну безкоштовну зустріч тет-а-тет вже, на якій ми поговоримо саме про ваш контент персонально, обговоримо, як знайти оцю індивідуальну сторону у вашому контенті для вашого блогу, щоб продавати постійно саме у вашому блозі, конкретно вам. Тому пишіть мені в дірект слово «зустріч», поки ще є можливість потрапити. Я запишу вас, і ми зустрінемось з вами, щоб поговорити про вашу стратегію і про ваш контент у вашому блозі. Посилання на Instagram, куди писати і записуватись на зустріч, я залишаю в описі під відео. На цьому я з вами прощаюся і безмежно дякую за перегляд, за підтримку, за кожен лайк, будь-який коментар цьому відео. Дуже рада вас всіх тут бачити.